Ми, українці, сильні та незламні духом. Доказ цього – наша боротьба з російськими окупантами вже понад десять років. Що ми відчували на початку лютого двадцять другого і що ми відчуваємо зараз? Гнів, агресію, розпач, тривогу, лють, страх, силу духу. І сьогодні я хочу поговорити про те, як ми можемо перетворити страх в силу і цим побороти нашу тривогу. З вами я, Анна, психологиня фонду Ріната Ахметова, і ви, Голоси мирних. Перетворення страху в силу є основною психологічною роботою з нашою тривогою. Адже тривога – це реакція, яка мобілізує організм для захисту від небезпеки. Тривога є невизначеним переживанням, за нею завжди стоїть конкретний страх. І хоча відчуття тривоги є досить неприємним переживанням, але її можна назвати корисною. Особливо, коли існує реальна загроза, така як повітряна тривога, шахіди, обстріли. І тоді основне наше завдання – не позбавлятися тривоги і відсторонитися від почуттів, а використовувати її як мотивацію для заходів безпеки. Стратегії, які можуть допомогти подолати тривогу та перетворити її на позитивну силу. Тривога переживається не лише як думки, а й як телесні відчуття, що супроводжуються прискореним серцебиттям, відчуттям затухи, м'язового напруження. Щоб краще зарадити собі в тривозі, коли загроза об'єктивна, важливо вчитися використовувати її сигнали для зміни ситуації. Для цього розгляньте, що саме викликає тривогу, розуміти, чого саме ви боїтеся і чи можна цьому зарадити. Питання, чи можу я якось вплинути на ситуацію? Що можу зробити, щоб себе убезпечити? Це поштовх до дії, а не до уникання і переживань. Саме при тривозі дія є тим, що допоможе знизити тривоги і гучно реагувати на загрозу. Наприклад, повітряна тривога. Що я роблю? Я беру дітей, необхідні документи і спускаюсь до укриття. Тобто я не панікую, а дію. Замість того, щоб намагатися позбутися свого страху, намагайтеся прийняти його або знизити його інтенсивність. Думки мають величезний вплив на самопочуття людини. Практикуйте реалістичне мислення. Дивіться на себе без надмірного негативу чи позитиву, перебільшення чи знецінення загрози. Використовуйте методи релаксації, дихальні вправи, прогресивну м'язову релаксацію, йогу або медитацію, щоб зменшити фізичні симптоми тривоги. Створіть конкретний план для дій і ситуацій, які викликають у вас тривогу. Це може допомогти вам почуватися більш упевнено і зменшити тривогу. Шукайте можливості для освіти або зростання, які можуть виникнути завдяки вашому страху. Іноді страх може бути потужним стимулом для особистого розвитку.
Починаючи розбиратися в тривожні для вас теми, самостійно чи сторонніми допомогою, ви отримаєте ресурс для подальших дій і виправлення цієї ситуації, а також для прийняття важливих життєвих рішень. Якщо ви відчуваєте значні труднощі у подоланні тривоги, зверніться до психотерапевта або психолога. Професійна допомога може надати вам необхідні навички та підтримку. Загалом перетворення страху в силу вимагає від вас визнання страху, прийняття його, а також активного застосування стратегії релаксації та планування дій для подолання тривоги. Ви та ваші близькі можете пройти онлайн-тест, на який є посилання в описі під цим відео, та дізнатися, чи потрібна вам психологічна допомога. Розповідайте свої історії для музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Разом до перемоги та все буде добре!